Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. День народження Наєва пройшло, але хлопці зробили йому дуже і дуже класний подарунок станом на листопад. Про все по порядку. Після вчорашніх розмов і погроз Трампа Путіну Кремль не міг придумати нічого краще, як вдарити по Україні. Готується масований удар по Україні, зокрема Київ та західна частина нашої країни. В той же час прямо зараз страшна пожежа на Курщині, Курчатов, Курська. Горять склади, які окупанти підготували для контрнаступу. В той же час ЗСУ захопили комплекси «Іскандер» та ракети до них. Крім того, під контролем ЗСУ ядерні комплекси з ядерного сховища РФ будуть бити по Москві. У відповідь Кремль евакуюють. Розвідка взяла документацію по Орешнику і одному з захоплених бункерів Путіна. Ситуація в окупантів край критична та напружена. Хлопці Наєва здійснили вчора засідку і взяли в полон також нібито генерала та офіцерів. Якщо це правда, то згодом будуть численні подробиці. Кремль в жахітті. Вони бояться Наєва і його команду як вогню. А під Куп'янськом хлопці Наєва взяли таке в полон до 600 полонених за весь час операції. А ось що говорять самі окупанти про ситуацію, про те, як їх кинуло власне командування.
Парни рассказывали, у них был нормальный до Пантеры, был нормальный человек. Вот, но его сразу убрали. Он все делал для людей, ну, для солдат, помогал там, то, все. Вот. Но главе, ну, главным там не понравилось наверху генералам или кто этим. Вот. Им не понравилось, и они его убрали, поставили Пантеру. А Пантера он отправляет, и все. И ты ничего не сделаешь, даже если ты убежишь, все равно тебя споймают. Это когда вот уходишь в отпуск, там надо убегать. В этот момент прятаться, чтобы не приезжать. Только тогда. Набор идет только в штурмы. Тебе говорят там в одно, там то все. А на самом деле набор только в штурмы. И тебя закинут в штурмы и блядь. И просто ты не, ну, дай бог, чтобы ты год прожил. Приказ не выполнил. Ну все.
Політолог Биков пише, генерал Сергій Наєв врятував, святкував 55-річчя. Це не просто дата, це можливість згадати, хто саме тримав лінію оборони тоді, коли країна стояла за крок від катастрофи. У найважчі моменти генерал Наєв не чекав вказівок, діяв самостійно, рішуче, спираючись на власний досвід і військову інтуїцію. Коли історія писалася не в кабінетах, а на передовій, Наєв став одним із тих командирів, хто сам прийшов, приймав рішення. Ще до перших вибухів він наказав висувати війська в райони загрози. Крок, що здивував багатьох, але зрештою зірвав плани ворога. Він став єдиним, хто офіційно санкціонував такі дії у перші години загрози, коли ні генштаб, ні цивільне керівництво ще не діяли рішуче. Наєв був єдиним командиром, хто наважився письмово дати наказ на висування бригад в райони майбутніх бойових дій. Цього не зробили ні генштаб, ні тодішнє керівництво держави, не маючи прямих розвідданих, інтуїтивно, досвідом, воєнними чутками передбачив ворог вдарить 24 лютого ранку і не просто здогадався, підготувався, привів війська у повну бойову готовність, мінування Чорного моря, маневри авіації, ППО. Саме ці рішення не дали ворогу висадити десанти, не дали захопити весь південь. У координації з головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним та іншими генералами Наєв забезпечував управління бригадами безпосередньо на місцях, що дозволило у найважчі місяці 2022 року не допустити великих втрат І підготувати умови для майбутніх успішних операцій. Побачив ключову ціль ворога Вознесенський. За одну ніч перекинув туди усе необхідне: батальйон 80-ї авіацію, арту, ракетників. Це не дало рашистам зламати фронт і вийти до Одеси. Особливо керував бойовими діями пункту управління бригади. Завдяки цьому у найважчі місяці на Донбасі, квітень-червень 22-го, ми не втратили найважливіші боєздатні частини. На Ізюмському, Білогорівському, Попаснянському напрямках знищував ворога, вміло управляв військами, змусив ворога почерпати резерви і цим створив умови для майбутнього звільнення Харківщини та частини Луганщини. Він одним із першим запровадив тактику мобільних вогневих груп, підхід, який став стандартом для сучасних бойових дій. Тактика, яка тепер стала стандартом, але тоді це була революція, і вона спрацювала. На півночі від Волині то Сумщини в Аразі посилив фортифікації. Якщо сьогодні там спокійніше, ніж могло бути, це завдяки тій системній роботі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.